двадцяти шести депутатів присутні двадцять один. Кворум є. Які будуть пропозиції? Розпочати сесію. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно.
Лічильна комісія.
Лічильна комісія, я думаю, по не, в разі необхідності, так?
Так.
Да, я думаю, тут питань не буде ніяких. Так? Повинна бути, так? Ну, давайте затвердимо, не будемо їх за стол той саджати, хай сидять на місцях. Якщо виникне необхідність, ми тоді пригласимо. Ну, комісія, голова Чикало Володимир Михайлович, так?
Ні.
Так.
Наталія Володимирівна.
А?
Я секретар.
Ти секретар.
Наталія Володимирівна.
Наталя Володимирівна, голова, Володимир Михайлович, секретар. І хто ще в нас?
Члени комісії Юрій Васильович.
Юрій Васильович Пух, да. Хто за даний склад комісії лічильної, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, комісія затверджена. Так, порядок денний.
Секретар.
Секрет... О, секретаря, да, треба вибрати. Так, Тетяна Миколаївна, секретарем, будь ласка. Так, хто за дану кандидатуру, прошу проголосувати. Хто за?
Щоб ваші не проголосували.
Хто проти, хто утримався? Бачите, всі одноголосно за вас голосують.
Микола, ви утримались?
Один утримався, так. Да. Так, порядок денний. Порядок денний на руках всі відомо, два питання. Е, хто за те, щоб за основу взяти порядок денний, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Зміни доповнення до порядку денного будуть? Ні? Немає. Приймаємо в цілому. Хто за те, щоб в цілому порядок денний прийняти, проголосував. Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається. Регламент до п'ятнадцяти хвилин. Не буде заперечень? Голосуємо. Хто за? Регламент прийнято. При, прийнято. Перед е, початком нашого розгляду питань я б хотів нагадати, що йде тисяча дев'ятсот дев'яносто восьма доба війни. Три роки і один день. Гинуть наші захисники, захисниці і цивільне населення. Я попрошу вшанувати пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання.
Хочу нагадати, завтра у нас поховання воїна Крутька, село Тарасівка. одинадцять сорок п'ять. Живим коридором зустрічаємо Зіньков. В Зінькові вони не зупиняються, їдуть в Тарасівку. І в Тарасівці буде проведений мітинг на кладовищі. Ось така ситуація. Так, переходимо до розгляду порядок, питань порядку денного. Перше. Про безоплатну передачу майна. Віталій Миколайович. Чи будуть питання до Віталія Миколайовича?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб безоплатно передати у державну власність на баланс військової частини А, не буду називати, з комунальної власності Зіньківської міської ради в особі виконавчого комітету Зіньківської міської ради майно, а саме автомобіль Ford Ranger в кількості одна одиниця на загальну суму вартість мільйон вісімсот вісімнадцять тисяч шістсот гривень. Прошу визначитись і проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається. Одноголосно приймається. Так. Дякую. Друге питання. Про погодження наміру щодо співпраці Зіньківської міської ради та товариства з обмеженою відповідальністю «Нафтогаз Регіон». Чи з'явились запитання до Юрія Олексійовича? Немає, да? Хто за те, щоб погодити намір щодо співпраці Зіньківської міської ради та товариства з обмеженою відповідальністю «Нафтогаз Регіон», прошу визначитись і проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Приймається одноголосно. Дякую. Так, і різне. В різному буде в когось?
Олександр Борисович, можна?
Да, слухаю, Олександр Борисович.
Значить, у мене просто питання. Скажіть, будь ласка, чи направлені кошти на, значить, сім'ї, житло якої постраждало від уламків дрону? Якщо да, то добре, якщо ні, то чому і коли буде направлено?
Завтра ці питання вирішуються в засіданні. Комісія створена.
По сім'ї саме.
А? Ну, що постраждали від дрона, да?
Да, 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 Лавренко.
Лаврук чи як?
Лавренко.
Лавренко, да.
Лавренко.
А можна, а питання по одній сім'ї чи по трьох постраждалих?
По всіх.
По всіх.
А ви задавали по одній, конкретній лавру. А їй
Ну,
Ну, по
постраждали
постраждали.
Лавренку. Давайте по Лавренку.
Кажіть коротенько тоді останнє.
Завтра відбудеться засідання комісії, на якій розглянуться заяви і зібрані документи відповідно порядку надання матеріальної допомоги.
Так, і є також приємна но- новина. Е, Зіньківську міську раду нагородили пе- ну, подяку. Не нагородили, навірно, нагородили. Отака подяка є. Від патру...
Відзначили.
відзначили подякою патрульної поліції, полі... поліції Полтавської області. Е, Підрозділ «Хижак», який виконує задачі також на лінії фронту. І нас відзначили подякою. Аплодисменти всім нам. Так, ще в кого в різному буде ще? Не буде нічого, так? Тоді я оголошую шістдесят шосту позачергову сесію восьмого скликання закритою. Дякуємо, що знайшли час, прийшли. До нових зустрічей.